Вітаю всіх із магазина «Епіцентр». В «Епіцентрі» до Чорної п'ятниці також почалися знижки з 21-го, будуть діяти по 1.12. І так, показую тільки ось ці акції, які новенькі поставили от цінники 21.11. Знижка 55% на сковорідку від бренду Кьохен, бездоганний смак, покриття граніт, високоякісний кований алюміній, вона йде з кришкою, 22 см в діаметрі, ручка бакелітова. Ось так виглядає. Тут дуже багато в описі йде, вона важенька така. Ось ця сковорідка з кришкою зі знижкою 55% 653 гривні. І також знижка 55% на таку ж, все таке ж сковорідка з кришкою, гартоване скло написано, товщина покриття, ось дивіться, 30, максимальна температура нагріву 165, товщина стінок 3,8, дна 5 мм, 694 гривні, 24 см в діаметрі. І ще більшого діаметру йде сковорідка з кришкою, тут аж 28 см, ціна 817 гривень зі знижкою 55%. Далі сковорідки, так, гляну, акція також, да, 21-го почалася, від Гурме Мастер, вона йде без кришки. Так, ось така сковорідка. Також від Кьохен, 24 см в діаметрі. Тут у нас посилене термоакумулююче дно, що рівномірно розподіляє тепло, стійке до подряпин, так, підходить до всіх видів плит. Така вона товстенька, видно, да? В діаметрі йде 24 см, литий алюміній, 508 гривень, 55% знижка. Ця сковорідка дуже довга ручка, у неї не написана довжина, йде без кришки. І також 20 см, такі ж характеристики, 418 гривень без кришки зі знижкою 55%. Тут вже йдуть від Кьохен кастрюлі. Кастрюля, ого, в неї кришка така важка прям. Так, з кришкою, ось оця кастрюля йде на 8, так, 18 см в діаметрі, 8,5 см в висоту, ціна 747,60, знижка 50%, 2,2 літри, нержавіюча сталь, 10 років якості, ну от, прочитала те, що написано на обкладинці. І далі йде ківш. Ківш тут можна роздивитися, як він виглядає, 16 см довжину, 7,5 іде, ой, 16 см в діаметрі, 7,5 висоту. Мені здається, одно не написано скільки, бачите, товсте тут дно йде, ну важкий ківш, 607 гривень, нержавіюча сталь. Така скляна в нього ручка, показую, як він виглядає.
50% знижка. Це пропозиції від бренду Кюхен. Далі Крауфт сковорідка. Не знаю, наскільки це зручно, у неї не бакелітова ручка, така як алюмінієва. Сковорода на 20 см професійна, алюмінієва з антипригарним покриттям. 20 см в діаметрі, вона йде без кришки. Ось така, до 180 градусів витримує. 629 гривень, 55% знижка. І ще кришки. Кришки Universal, ось такий, Кьохен також неперевершена якість, з отвором іде. Ну, от не знаю, тут наскільки зручно, не бакелітова ось оця ручка. 30% знижка на ківш від Vincent, нержавіюча сталь, багатошарове капсульне дно, кришка з отвором для пари, зручна ручка на 1 літр 150 мл зі скляною кришкою, зручна дуже ручка, тут м'яка софт-тач, нержавіюча сталь, 14 см в діаметрі, 430 гривень, 49 копійок, мінус 30% на оцей Vincent. Мені здається, гарна пропозиція. От знову і кастрюля, гляньте, ручки такі оці м'які, зручні, на 2,4 літри від Vincent. Так, нержавіюча сталь, багатошарове капсульне дно, кришка з отвором для пари, зручні силіконові ручки на 2,4 літри, 18 см в діаметрі, скляна кришка 543,40. І такі ж характеристики, тут уже 20 см в діаметрі з кришкою на 3,4 літри 600 гривень. Також поставили знижки на емальовані кастрюльки. Так, це у нас бренд Іділія в жовтому кольорі. Ні, Біол, це виготовляють у Львівській області. 576 22 см в діаметрі на 4,6 літра нижня. І верхня ось оця кришка скляна, до речі, 525 гривень, 3,1 літра, 20 см в діаметрі. Знижка на них 21% по перше 12. Саме на ось цю лимонний жовтий колір з скляною кришкою від бренду Біол. Також і на блакитну, просто тут не жовті цінники, а знижка така ж 21%. Точно такі ж характеристики, але в блакитному кольорі. Кавоварка гейзерна на 450 мл від бренду Max Mark 849 гривень. І на 150 мл кавоварка гейзерна, знову таки від Max Mark, ціна 349 гривень. Також 21-го почалася акція по 12 від бренду UP, заварник з фільтром. От всередині фільтр, кришечка 173 гривні на 800 мл. От намальовано, як воно виглядає з чаєм. Далі йде заварник за 343 гривні, скляний на 800 мл. Такий тендітний, красивий. Так, оцей заварник від бренду Share, Вітора, 800 мл, 343 гривні.
І ще на літр, але я не бачу, але він є. Ну, просто його не дістали, коробочка. Ще на літр такий же от заварничок, він іде 415 гривень зі знижкою 20%. Так, тут такий заварник від Max Mar. 599 гривень на літр, 25% знижка. Не знаю, чому вони такі дорогі від Крауфт. Оцей саме ось така ціна 600 гривень, це ще й зі знижкою. Зі свистком з нержавіючої сталі від бренду Кьохен іде на 3 літри 849 зі знижкою 40%. Нержавіюча сталь. І отут пластик зверху, це зрозуміло. 45% знижка на оцей чайник від Кьохен. Також зі свистком на 3 літри, нержавіюча сталь, плюс пластик 845 35. Так, така міцна кришка в нього. Ого, не знаю, як прям дуже міцна. І отакий симпатичний, тут знижка всього 15%, чайник зі свистком від бренду Ніка. Дуже красивий фіалковий колір. На 3 літри. А, Густо, Густо бренд. Просто назва така Ніка. 522,75. І дуже багато знижок на посуд. Прям дійсно багато. Ці позначки Black Friday. Наприклад, тарілка діаметром 27 см 119 гривень. Ну, тут знижка тільки 20%. Так, із цікавого. Оце красивий посуд, кераміка, салатник. Гляньте, як красиво зроблений салатник 14 см в діаметрі на 585 мл зі знижкою 72,20 ціна. Із цієї ж композиції ось така чашка, невелика знижка, 10%, 89 гривень. Так, це все знижки на салатники. А ось ця чашка, от дійсно вона підходить, бачите, по кольору за 63,20 і на неї 20% знижка. Далі, і знову така ще чашечка 63 гривні. Що тут іще із цікавого, щоб більша знижка була? 36% знижки на такий ще салатник, 109 гривень. Кераміка. 14 см в діаметрі, не написано на скільки мілілітрів. Оцей весь посуд, він в матовому кольорі, він йде зі знижками. Чашки є в різних кольорах. Всі вони, ну, якісь як зелено-сірі, більш темні і такі світлі відтінки, 99 гривень на 300 мл. Ось таке довге блюдо, як, не знаю, для риби більше виглядає. Ну, воно з високими бортиками такими, 369 гривень, 16 на 31. Салатники по 99 гривень в різних кольорах. Цей матове, ну таке все як матове. А, це від Крауфт. Порцеляна написано. Все із порцеляни. 99 гривень, 380 мл, в діаметрі 11,8 см.
По 249 ось такої цікавої форми тарілка супова, 760 мл, 21,5 в діаметрі, 249 гривень. На цей весь посуд не буду перераховувати вам знижки. Від Крауфт ідуть, ну, знижки. Оці красиво, мені подобається чашка Blue Ocean. Красиво всередині зроблена з кераміки, 139 гривень зі знижкою 30%. І така ж тарілочка супова Blue Ocean дуже красиво виглядає, 199 гривень зі знижкою 40%. Тут такі цікаві від Крауфт, гляньте, я навіть не бачила. Ні, від Максмар стакани. <laughs> Є з ананасом 199 гривень, 520 мл, скло, знижка 50%. Далі, ні, вони всі не в одну ціну. Ще є з виноградом за 199, далі з вишнями, і отакі, як більш квадратної форми, дуже красиві, з полуничками, на 440 мл 229 гривень, а цей без знижки чомусь іде з апельсинами 459 гривень. Дуже красиво виглядають. А різноманітні, як подарункові набори, можна сказати. Ось такий буде зі знижкою. Не буде, а вже діє з 21 по 1.12, 479,20. Тут 4 предмети, 4 кухонних рушника розміром 36 на 63 великого розміру. І коробочка така, як різдвяна, гарненько він виглядає, 100% бавовна. Всі оці рушнички, два махрових і два як таких вафельних. 20% знижка, 25% знижка на лануїд, набір серветок. Я навіть таких не бачила. Серветки йдуть з вишивкою, сніжинка 40 на 40, їх тут дві штучки, 261,75 в коробочці. Тут набір рушників кухонних, 4 штучки. Ось так вони красиво запаковані. Так, 399 гривень, 20% знижка за 4 штучки. Також по перша акція, 38 на 63. І набір рушників, тут набір рушників кухонних. Так, білі з ялинкою. Ялинка є, а є Новий рік, там ще малюнок. 281 гривня, 240 на 200, 420 на 2, ні, ні, 50 на 90, ага, два однакового розміру. Далі 30% знижка на оці два рушники, красива вишивка, така упаковка гарна. Так, від Лануїд, дві штучки, червоний та білий розміром 50 на 90. Тут 100% бавовна от в цьому наборі. Ціна 699 зі знижкою 30%. Думала, різдвяна коробка, ні. Ну так красиво запакована. Або ось в такому кольорі, також 699 гривень. Гляньте, вже поставили знижку на оці пледи. Вони, до речі, йдуть з шкарпетками.
Як подарунковий набір. Цей набір йде в коробочці, дизайнів дуже багато від бренду La Nuit. Колір є червоний, є біло-сірий, шкарпетки з антислизьким покриттям 690 гривень, замість 1380. По перше 12 діє акція, зверху дуже красивий набір, розмір самого пледа 150 на 200. Не знаю, розмір шкарпеток вказаний чи ні, але вони такого великого, здається, розміру. І також акція на плед Design Christmas Green, ну, різдвяні вже пледи розпродають 200 на 220, 100% поліестер. Ціна 569 гривень. І це такий же скатертина від Lanuit, два кольори є. Тут дизайн шипшина називається. Скатертина 133 на 133, 80% бавовна. 349 зі знижкою 50%. Ця акція діє тільки по перше 12, почалась 21-го. І така ж скатертина, так, такі ж розміри, тільки колір бордо. 349,50. І знову таки з 21 по 12, 12, ну, по перше 12, кажу, по грудня буде діяти акція на таку рукавичку, гляньте, гарна ціна 65,45, тут 31 на 18, дизайн шипшина від Lanuit і набір для кухні. Так, ну він прям такий, знаєте, міцний, прихватка плюс коралова клітина, ТМ Прованс. І рукавичка 77,40 зі знижкою 40%. Гарні знижки на новорічні серветки є великого розміру і маленького розміру. Так, ось оці великі, трьохшарові, тут 18 штук, різні є малюночки, також покажу, 33 гривні. Розмір 33 на 33. Акція діє по перше 12. І ще ось такі по 19 гривень, мінус 40% знижки. Тут 10 штук, також 33 на 33, трьохшарові. Ці по 19, ці по 33, а ще є двохшарові якісь, може ще якийсь вид двохшарових, ось такого великого розміру, за 24 гривні. Також 16 штук, а трьохшарових аж 18 штук в пакуванні. Прям така позначка, Чорна п'ятниця, це також з 20, так, з 21-го, да, по перше 12, великого розміру. Так, пом'якшувач для тканин, на 40 пранів вистачає. Тут 2 літри, Фельс Азуре, 195,30 замість 279, економія 30%. Його виготовляють в Італії. Італійський, два аромати. Два види ополіскувачів по 4 літри, і той, і той виготовляють в Україні. Є бренд Сенсуа і є бренд Орігамі. 4 літри, ціна 159, якщо Орігамі Thermal Spa, і 149 гривень ополіскувач Сенсуа екзотичний. Також 4 літри. Оця акція діє тільки 2 дні, 29 і 30, замість 191 – 149. Акція буде діяти тільки 2 дні, 29 і 30.
Пральний порошок, ось такий вош пульвер, є колор і ще один вид, 3-4 кілограми. Виготовляють його в Україні. Економія 35%, 159 гривень на 40 пранів. І, це оцей бренд, що виготовляє гель, продають такий в Аврорі, Wash Free, а гель оцей буде коштувати 5 кг за 198,99. Також акція буде діяти тільки 2 дні, 29-30. Пінні кондиціонери для прання італійські, Тезорі Орієнте. Так, їх виготовляють в Італії. Знижка на них 35%. Акція діє з 21 по 1, 129,35. Тут я бачу два аромати, а вказано, що є 4 аромати. Місткість 760 мл. Вистачає на 38 пранів. Сілан кондиціонер XXL великого розміру. Так, дивимось, його вистачає на 126 пранів. Так, виготовляють його, до речі, в Австрії Хенкель. Так, кондиціонер 2 літри 772 мл, 298 гривень. Акція буде діяти тільки 2 дні, 29 і 30, замість 434. От на них знижка 31%. Завжди Епіцентр поставив дуже багато знижок. Я не знаю, наскільки вони правдиві в плані того, що вони були до Чорної п'ятниці, чи їх поставили на Чорну п'ятницю. Самі розумієте, вони ще виставляють. <laughs> Дякую, що дивитесь, але от я вам показала, ця ціна зараз діє, яку я вам показала. Дякую, що дивитесь. В якому магазині я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім пока!